Соняшник – основна олійна культура в Україні. Для багатьох аграріїв це найбільш рентабельна сільськогосподарська культура. Але для отримання високих та сталих врожаїв потрібно звернути увагу особливо на першу половину вегетації. Все розпочинається ще восени. Після збирання попередника під соняшник рекомендується проведення основного обробітку ґрунту. Навесні проводимо одну-дві культивації, закриваємо вологу. Наступним кроком є визначення технології гербіцидного захисту, оскільки соняшник – це у більшості господарств широкорядна культура, і він не має конкурувати з бур'янами за поживні елементи і, саме головне, за вологу в ґрунті. Тому на цьому етапі потрібно оцінити рівень засмічення поля, виявити домінуючі бур'яни і вже від цього спланувати, які гібриди тут будуть розташовані. Класичні, сульфо, Клеарфілд, Клеарфілд Плюс або ейр-гібриди. Наступний крок – посів. Не варто забувати, що соняшник – це теплолюбива культура. І оптимальна температура на глибині загортання насіння становить плюс десять градусів. При посіві соняшника при більш низьких температурах є ризики отримати нерівномірні зріджені сходи. У фазу двох пар або чотирьох листків соняшник може витримувати приморозки нетривалі до мінус п'яти градусів. Фаза вісім-дванадцять листків вкрай важлива для соняшника. В цей період відбувається закладка кошику, формування майбутнього врожаю. Тому будь-яка негативна дія абіотичних чи біотичних чинників в цей період негативно позначається на майбутньому врожаю. Соняшник – борофільна культура. Основними фазами для внесення бору є дві фази. Перша фаза – це шість-вісім листків соняшника напередодні закладання кошику. І друга – це фаза зірочки.
Отже, в першу половину вегетації ми формуємо здорові рослини. А для цього також ще потрібно не забувати про захист від шкідливих організмів, захист від хвороб та шкідників. В умовах сьогодення фітосанітарний стан показує, що в посівах соняшника проводити потрібно дві фунгіцидні обробки в першу половину вегетації. Фунгіцидна обробка в фазу вісім десять листків дозволяє захистити нижній ярус листків соняшника від ураження, в першу чергу, збудниками плямистостей. Обробка у фазу зірочки початку цвітіння вже більш спрямована на захист середнього ярусу листків і дає можливість, знову ж таки, продовжити захист від плямистостей і ураження іржею. Отже, для успішного проходження першої половини вегетації необхідно визначити з гібридом, провести посів в оптимальні терміни, проконтролювати шкідливі організми, а зокрема бур'яни, шкідники, хвороби. Не забувайте, що соняшник – це борофільна культура, тож полюбляє підживлення бором. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наші канали, щоб не пропустити нові випуски.